Привіт, малята! Вітаю вас на каналі Тосі-Тосі. Сьогодні ми дізнаємось, як працює поїзд. Готовий до подорожі? Тоді поїхали! Поїзд – це великий транспорт, який їздить по рейках. Він може вести людей або вантажі на дуже великій відстані. Поїзд рухається по спеціальних металевих доріжках. Вони називаються рейки. Рейки ведуть через міста, ліси, поля та гори. Існує багато видів поїздів, наприклад, паровоз, старовинний, електропоїзди сучасні та швидкісні поїзди. Поїзд складається з вагонів. Перший – це локомотив, який тягне всі інші вагони. Далі йдуть пасажирські вагони, де сидять або сплять люди, а також вантажні вагони, в них перевозять речі. А ще буває вагон-ресторан, там можна поїсти. Поїздом керує машиніст. Він сидить у кабіні на початку поїзда. Машиніст стежить за дорогою, сигналами і світлофорами. Він дуже уважний і відповідальний. Люди сідають у поїзд на вокзалі. Спочатку потрібно купити квиток, потім знайти свою платформу та вагон. Коли всі готові, поїзд вирушає. Поїзд їде дуже далеко. Він проходить через міста, мости, тунелі, ріки та поля. З вікна поїзда можна побачити багато цікавого. У поїзді можна гратися, малювати, читати книжки або просто дивитися у вікно, а ще знайомитися з іншими пасажирами. Отже, давай пригадаємо, поїзд їде по рейках, його тягне локомотив, усім керує машиніст, і це дуже зручний і цікавий транспорт. Щиро дякую, малята, що подорожували сьогодні з нами.
Goodbye.
До нових зустрічей. Па-па!